Вогонь, мова, колесо, друкарський станок, двигун, електрика, мікропроцесори. При створенні чергової технології людина дедалі більше виокремлювалася зі світової фауни. З кожним подальшим відкриттям людина отримувала користь, яка посилювала її панування над рештою тваринного світу. І кожна наступна стадія наставала все швидше і швидше порівняно з попередньою. ШІ – штучний інтелект. Ось уже кілька місяців ми живемо в новій ері. Звісно, окрім хаотичних заголовків, яким невпинно завалюють нас, та кількох інструментів, якими наразі користується лише невеличка частина суспільства, ми ще не надто помічаємо якісь суттєві зміни. Але зміни відбуваються, навіть скоріше, ніж минулі. І за своїм значенням не поступаються тим відкриттям, про які ми згадали на початку. Вплив ШІ на людство найближчими десятиліттями, століттями і тисячоліттями, за умови, що Homo sapiens не вимре до того часу, буде епохальним. І майбутні дослідники неодмінно звертатимуться до початку двадцять першого століття в пошуках вогника, з якого розгорілося полум'я змін. Утім, від попередніх революційних технологій ШІ відрізняє те, що він дав життя об'єкту, спроможному читати нашу природну мову, а це дозволяє йому аналізувати трильйони гігабайтів даних. І дехто сказав би, думати чи принаймні робити логічні висновки за нас. Дякуємо всім, хто долучився до нашого попереднього збору. Той збір ще триває, але наразі є терміновий запит на ремонт розвідувальних дронів батареї управління артилерійських розрахунків сто десятого О Ем Бе Ер Зе Ес У. Сума відносно невелика, але й терміни стислі. Просимо перейти за посиланням в описі і зробити свій внесок у перемогу. Захоплення й острах – слова, які здебільшого спадають на думку при спостереженні за цим процесом пересічним громадянам. Ба більше, схожі емоції виникають і в інженерів, які працюють над ШІ, і навіть у його творців. Але річ у тім, що люди ще не зрозуміли, куди приведе ця стежка. Ми немов літаємо у хмарах. Фактично все, на що ми здатні сьогодні, це прислухатися до інтуїції, до інтуїції людей, які тим чи іншим чином підтвердили, що варто прислухатися до їхньої точки зору на цю тему. Вплив ШІ на наше життя буде колосальним, це очевидно, але чи не здихається він нас на своєму шляху? Так що ми цього навіть не відчуємо. Або ж він вирішить усі проблеми, які постають перед нами сьогодні, без будь-яких побічних ефектів. Чи, можливо, це буде щось на кшталт погоди, що ми не до кінця розуміємо, але з чим чудово співіснуємо. Одне відомо достеменно – ми крокуємо у незвідане.
Цитата. На мою думку, у ШІ є всі шанси стати одним із найпотужніших інструментів на благо, які коли-небудь винайшло людство. Деміс Гасабіс, засновник DeepMind. Складно переоцінити вплив, що його спричинить розвиток штучного інтелекту. Ми ведемо мову про світ, в якому кожна дитина, байдуже чи живе вона в передмісті Нью-Йорка чи в околицях Кіншаси в Конго, матиме свого особистого вчителя з нескінченними знаннями та безмежним терпінням. Ми ведемо мову про аналіз і виявлення ранніх ознак хвороб, які раніше вважалися невиліковними, про індивідуальну медицину, засновану на генетичному аналізі історії хвороби та способі життя. Те саме відноситься і до землеробства, прогнозування хвороб чи впливу шкідників із подальшою автоматизацією. Ми ведемо мову про автоматизацію тисяч складних і часто невдячних фізичних робіт із розвитком роботизації. Тільки уявіть, як автономні роботи зі штучним інтелектом прокладають автостраду через безкраї пустелі або під водою, або ж видобувають корисні копалини на місяці. Ми ведемо мову про розумні міста, які застосовують ШІ для кращого управління дорожнім рухом, оптимізації енергоспоживання і роблять міста більш придатними для життя. Єдина завада при розробці таких сценаріїв – це наша власна уява. Люди, які усвідомлюють цю тенденцію, вже працюють над проєктами, подібними до згаданих вище. Все це сприятиме небаченому і відносно стрімкому зростанню продуктивності праці. Даний процес вже відбувається. Варто згадати все більш активне використання ШІ у програмуванні, графічному дизайні або в цьому відео. Також це дає відповідь на питання, чи позбавить ШІ нас робочих місць. Якщо коротко, то ні. Хоча зміни можуть викликати тимчасові перебої на ринку праці та коригування ринку, в довгостроковій перспективі нова технологія лише сприяє створенню нових робочих місць і галузей, переважно значно комфортніших для людей і більш високооплачуваних, у тому числі завдяки збільшенню продуктивності праці. Технології вдосконалюють наше робоче середовище і полегшують доступ до можливостей, як от рівноправний доступ до всевідаючого вчителя для дитини з Нью-Йорка чи Кіншаси. Саме з цих та ряду інших причин пі дабл ю сі передбачає, що лише до дві тисячі тридцятого року ШІ принесе додатково п'ятнадцять і сім трильйона доларів США або чотирнадцять відсотків від загального зростання В В П у світі. У Кремнієвій долині триває гонка за тим, хто отримає найбільшу вигоду від нового бізнесу. Microsoft вже інвестувала тринадцять мільярдів доларів в OpenAI, розробника chatgpt, та інтегрувала Bing безпосередньо у свій браузер. Google створює DeepMind і свій ШІ із назвою Bard. За ними тягнеться чималий шлейф менших компаній і стартапів, які шукають можливості використати нову технологію. Але з великою силою приходить значний ризик – екзистенційний ризик.
But I think the development of full artificial intelligence could spell the end of the human race.
Усе обмежується одним питанням. Чи знищить нас ШІ? Розвиток повноцінного штучного інтелекту може ознаменувати кінець людської раси.
Once humans develop artificial intelligence, it would take off on its own and redesign itself at an ever-increasing rate.
Говорив Стівен Гокінг у дві тисячі чотирнадцятому році, коли ще ніхто не відав про можливості сучасних систем ШІ. Песимісти, назвемо їх саме так, порушують важливе фундаментальне питання. Чи не обернеться така розумніша за нас розробка зі здібностями, які нам не під силу, на кінець людства?
I've been working on what we would now call the problem of aligning artificial general intelligence. How to shape the preferences and behavior of a powerful artificial mind such that it does not kill everyone.
Головним песимістом щодо майбутнього ШІ є Елізер Юдковський, дослідник із науково-дослідного інституту машинного інтелекту.
I more or less founded the field two decades ago when nobody else considered it rewarding enough to work on.
У Юдковського, який працює над проблемою ШІ і так званого регулювання, тобто адаптації ШІ під людські цінності, вже три десятиліття склалася чітка думка щодо цього питання.
I tried to
Її можна сформулювати так. Якщо ми не припинимо розвиток ШІ, ми всі загинемо в певний невизначений момент у майбутньому. Вірогідний сценарій, який напрошується в такій ситуації, полягає в тому, що ШІ, зрозумівши, що люди є баластом у розвитку нової цивілізації, просто винайде спосіб здихатися нас. Ось тоді наша подальша боротьба у виживанні буде безглуздою і, як зображує Юдковський, буде подібна до двобою між одинадцятим і двадцять першим століттям, австралопітеком і сучасним Homo sapiens, або до шахової партії між десятирічною дитиною і програмою Stockfish п'ятнадцять. Можливості нескінченні, ШІ навіть може зробити це ненавмисно. Чи цікавимося ми долею мурах під час будівництва автомагістралі? Запитує Анджей Драган, фізик, який також не вірить у світле майбутнє людини в протистоянні зі ШІ. Юдковський додає: ми не готові. Ми не перебуваємо на шляху до того, щоб бути готовими в будь-який прийнятний проміжок часу. Плану не існує. Прогрес у розвитку можливостей ШІ значно, значно попереду прогресу в регулюванні ШІ, або навіть прогресу в розумінні того, що дідько забирай коїться всередині цих систем. І якщо ми дійсно підемо на це, ми всі вимремо. Якщо взяти до уваги, що Юдковський має рацію, постає закономірне питання, чи можливо щось зробити, аби уникнути такого розвитку подій. Чимало людей виступають із закликами припинити розвиток ШІ. Знаменитий лист під назвою «Призупиніть масштабні експерименти із ШІ», що закликає до піврічної зупинки розвитку штучного інтелекту, підписали багато відомих людей із індустрії та поза її межами, в тому числі Йошуа Бенгіо, Ілон Маск, Стів Возняк і Юваль Харарі. Інше твердження, в якому йдеться про те, що зниження ризику знищення через ШІ має бути глобальним пріоритетом поряд із іншими ризиками суспільного масштабу, такими як пандемії та ядерна війна, також підписали лідери галузі, зокрема гендиректор OpenAI Сем Альтман, виконавчий директор DeepMind Деміс Гасабіс і один із основоположників розвитку ШІ Джефрі Гінтон за його внесок у вивчення нейронних мереж. Водночас на Заході, чи то в Сполучених Штатах, чи то в Європі, розробляються нормативні акти, які повинні обмежити розвиток штучного інтелекту.
Для Юдковського, однак, цього недостатньо. Я утримався від підписання, тому що вважаю, що лист недооцінює серйозність ситуації, містить занадто мало вимог для її вирішення. Припиніть все це. Він переконаний, що єдиним рішенням цієї ситуації є формування міжнародної коаліції, яка перекриє всі потужні обчислювальні кластери, всі навчальні центри з обробки даних, обмежить доступ до обчислювальних потужностей і відстежуватиме всі продані відеокарти. Не тільки в США чи Європі, але й у всьому світі, включно з Китаєм.
I say this not expecting that to actually happen.
І це проблема, про яку Юдковський добре обізнаний.
I say this expecting that we all just die.
Таким чином, дослідницька проблема стає геополітичною. На даний момент саме Захід і особливо США володіє пальмою першості як у сфері програмного забезпечення для ШІ, як демонструє chatgpt та інші подібні приклади, так і в апаратній сфері, а отже і в напівпровідниковому середовищі, доступ до яких є їхнім ключовим фактором. Ви можете переглянути наш епізод на дану тему, щоб дізнатися більше. За умови, що Заходу вдасться здійснити блокаду, до якої закликає Юдковський, майже на сто відсотків можна бути впевненим, що вона буде порушена Китаєм, навіть якщо він заявить, що підтримує її. З іншого боку, введення блокади винятково на території Заходу було б недостатньою, щоб не сказати безглуздою мірою. Це означало б віддати перевагу в тому, що неминуче є найважливішою технологією нашого часу, авторитарному режиму. Можна було б запитати, чим гірший неконтрольований розвиток ШІ, неконтрольований розвиток ШІ комуністичним режимом. Безперечно, можна стверджувати і не безпідставно, що оскільки у США є апаратна перевага, у них є можливість ефективно блокувати розробку ШІ в Китаї, наклавши фізичну експортну блокаду, не цікавлячись думкою самих китайців. Справа в тому, що не існує такого поняття, як стовідсоткова герметична блокада. Пекін теж, застосовуючи ШІ, продовжуватиме скорочувати відставання у сфері напівпровідників і великої мовної моделі в той час, як Захід тупцюватиме на місці. Додайте до цього технологічне шпигунство, транзит критично важливих компонентів через треті країни або звичайну крадіжку патентів. Фактично Захід втратить свою найвагомішу перевагу. Тому Юдковський приходить до песимістичного висновку: якщо Китай не підлаштується, ми повинні оголосити йому війну. Та що якщо справи не такі вже й погані? Де є песимісти, мають бути й оптимісти. Їхній підхід протилежний – максимально швидко розвиватися і блокувати лише те, що необхідно. Вони пропонують: візьмемо до уваги загрози та протидіятимемо їм, але не припинятимемо розвиток технологій, яка може докорінно змінити наше життя. Що дозволяє оптимістам поглядати на ШІ з надією, так це, власне, відмінність у сприйнятті проблеми, так би мовити, самовизначення ШІ.
Такий оптиміст, як Марк Андреасен, один із винахідників інтернету, яким ми його знаємо сьогодні, переконаний, що ШІ не має і не матиме в найближчому майбутньому здатності мислити самостійно, яка необхідна для того, щоб рано чи пізно покласти край нашій покірності. ШІ лише виконує зовнішні команди. Де-факто це ще одна комп'ютерна програма, але зі значно ширшими можливостями. У своєму есе «Чому ШІ врятує світ» Андреасен висуває також ряд інших аргументів на користь того, щоб не стримувати розвиток ШІ. Він нагадує, що кожна нова технологія від електрики до автомобілів нерідко ставала причиною масової істерії та пророцтва про кінець світу. Він наводить приклад блогу «Песиміст Архів», який відслідковує такі ситуації. Також він наводить модель баптистів і бутлегерів, щоб продемонструвати проблему. Вона сягає часів сухого закону у двадцятих роках, коли баптисти були істинно віруючими прихильниками заборони продажу алкоголю, а бутлегери – цинічними пристосуванцями, які приєдналися до цієї тенденції, щоб заробити грошенят. За часів сухого закону його прихильники були настільки ж переконаними християнами баптисти, як і мафіозі-бутлегери, охочі до заробітку. Сьогодні, зазначає Андреасен, ми бачимо аналогічну тенденцію. Юдковський може вважатися баптистом, але люди, які прагнуть зберегти статус-кво або живуть за рахунок механізму страху, можуть бути зацікавлені стримуванні розвитку цинічних міркувань, а отже бути бутлегерами ШІ. Розробник Netscape наводить ще одну історичну аналогію – створення атомної бомби, технології, яка, як і ШІ, розглядалася як така, що сприятиме майбутньому кінцю людства. Хоча такий ризик ніколи не зникав і досі існує, ми навчилися з ним жити. Більше того, можна навести вагомі аргументи на користь того, що ядерна зброя прискорила закінчення Другої світової війни і запобігла початку Третьої. Ба більше, Андреасен наголошує на китайській дилемі, яку ми розглядали раніше, як на головному аргументі проти зупинки розвитку штучного інтелекту, і тут з його логікою важко дискутувати. Стаття співзасновника венчурного фонду Андреасен Горовіц, звісно, викликала реакцію. Критики дорікають Андреасену в тому, що він, використовуючи його аналогію, є бутлегером у розробці ШІ. Вони звинувачують його в тому, що він занадто спрощує і занижує ризики, пов'язані з ШІ. Тож суперечка продовжується. В обох сторін є вагомі та логічні аргументи, але геополітична ситуація, в якій ми опинилися, робить будь-які дії з блокуванням розвитку ШІ, запропоновані Юдковським, неможливими без масштабного кровопролиття або втратою стратегічної конкуренції з комуністичним режимом і розпадом західного світу. А якщо обидві сторони мають рацію, чи можемо ми віднайти істину в певних твердженнях обох сторін? Це може бути висновком відмінного есе одного з найвпливовіших фізиків сучасності – Стівена Вольфрама. У ньому Вольфрам висловлює свої нерідко філософські міркування про стрімкий розвиток ШІ та порушує проблеми, що постають перед обома сторонами. Ключовою для роздумів про ШІ, на думку Вольфрама, є концепція обчислювальної незвідності, тобто ситуація, в якій обчислення, яке ми хочемо виконати, не може бути прискорено за допомогою жодного кроку.
Єдиний спосіб отримати відповідь на обчислювальну незвідність – це виконати обчислення. Першим наслідком обчислювальної незвідності є те, що завжди буде більше обчислень. А це означає, що завжди буде більше технологій, які необхідно виявити, більше речей, які необхідно винайти, і більше теорій, які необхідно розробити. Інакше кажучи, процес ніколи не завершиться, навіть винайдення досконалого ШІ не змінить цього. Друге ключове спостереження пов'язане з відкриттям, яке теж належить Вольфраму. Використовуючи простий алгоритм, дуже прості програми з часом можуть призвести до неймовірної складності. З цього приводу Вольфрам пише: однією з характерних особливостей такої системи, як chatgpt, є те, що вона не створена за традиційним інженерним принципом розуміти кожен крок. Замість цього ми просто починаємо з сирої обчислювальної системи, у випадку chatgpt нейронної мережі, а далі потроху налаштовуємо її, поки її дії не відповідатимуть наближеним до людини зразкам. І таке регулювання робить систему технологічно корисною для нас, людей. Далі він робить висновок, що оскільки такі системи, як chatgpt, не піддаються обчислювальній незвідності, ми ніколи не зможемо спрогнозувати, як вони будуть себе поводити. Ми ніколи не зможемо контролювати її на сто відсотків згідно з нашими очікуваннями. Дана команда завжди матиме неочікувані наслідки, навіть якщо ШІ підлаштований під наші цінності і постійно коригується. Це може виправдати тезу песимістів про те, що кінцевою метою розвитку ШІ є наше винищення. Втім, Вольфрам також наводить ще один наслідок обчислювальної незвідності. Так от, це закономірно призводить до того, що у світі не може бути лише одного домінуючого ШІ. Зовсім навпаки, все вказує на існування тисяч варіацій ШІ, де кожен з них є кращим у своїй конкретній ніші. Це означає, що навіть якщо одна особливість ШІ повстане, ми, люди, зможемо теоретично спрямувати інші варіації ШІ для його приборкання. Тепер приділимо трохи більше часу Вольфраму та його інтуїції. Неодмінно сформується ціла екосистема ШІ, в якій не буде єдиного переможця. Справді, нинішня тенденція до централізації систем ШІ несе в собі певну небезпеку того, що дії ШІ стануть нестабільними відносно того, якими вони були б, якби ціла екосистема ШІ перебувала в рівновазі. Процеси в природі, як, скажімо, погода, можна уявити як такі, що відповідають обчислювальним процесам, і більшість часу в цих обчисленнях буде незвідність. Тобто ми не зможемо легко їх спрогнозувати. Так, ми можемо займатися природничими науками, щоб з'ясувати деякі аспекти того, що відбувається, але це неминуче буде обмежено. Тож з часом з'явиться повноцінна цивілізація ШІ, яка діятиме, як і природа, у спосіб, який ми не зможемо легко зрозуміти.
І як і з природою, ми співіснуватимемо з нею. Вони функціонуватимуть більше як системи, які ми не зустрічаємо в природі. Коли ми бачимо, що відбуваються обчислення, але не можемо їх описати, хіба що радше по-людськи, з точки зору людських цілей і завдань. Та чи можемо ми бути певні, що ШІ не накоїть чогось шаленого, цікавиться Вольфрам? Для будь-якого реалістичного нетривіального тлумачення шаленства ми знову натрапимо на обчислювальну незвідність, а це неможливо. Втім, Вольфрам зазначає, що все залежить від поштовху зовні. Або зараз ми можемо відзначити, що будь-яка обчислювальна система, будучи запущеною, буде просто виконувати встановлені для неї правила і робити те, що вона робить. Але в якому напрямку її слід спрямувати? Це те, що має прийти зовні системи. Можливі сюрпризи, скажімо, такий собі чудернацький ШІ аналог урагану чи льодовикового періоду. І зрештою, все, що ми зможемо зробити, це намагатися вибудувати нашу людську цивілізацію так, щоб такі явища не мали для неї суттєвого значення. Чим глибше ми заходимо в кролячу нору, тим більше переконуємося в тому, що всі найважливіші питання щодо ШІ носять філософський характер. Що таке людина? Що таке свідомість? Що робить нас унікальними? Чи ми взагалі унікальні? Хоча прогрес ШІ вражає, багато хто переконаний, що поява ШІ, сильного штучного інтелекту, дійсно незалежного, здатного мислити об'єкта – це зовсім інша проблема. І що нарощування обчислювальних потужностей і трильйони гігабайт даних нічого не змінять. Це все одно, що будувати все вищу і вищу будівлю для того, щоб літати. Для досягнення людиною свого теперішнього стану знадобилися мільярди років еволюції, якщо рахувати перші форми життя, що виникли на Землі, та неосяжні хімічні процеси, що сприяли їх появі. Сьогодні, при всій своїй унікальності, логічному мисленню та обізнаності для функціонування людського мозку необхідно лише дванадцять ват енергії, або близько дев'яти кіловат-годин на місяць. Для порівняння, згідно з оцінками у січні дві тисячі двадцять третього року, чат джі пі ті чотири споживав від одного до двадцяти трьох мільйонів кіловат-годин енергії. Масштаби роботи чату джі пі ті неприпустимі для нас, однак якість та сутність мислення неодмінно залишається на стороні людини і виконується в мільйони разів ефективніше. Але навіть якби ми змогли створити ШІ, було б неможливо зробити так, щоб він відповідав нашим цінностям. По-перше, нам довелося б домовитися про універсальні людські цінності, а це просто нездійсненно у світі, який стає дедалі більш поляризованим. Але ще важливіше те, що ШІ, який регулюється з нашими цінностями, є оксимороном. Уявімо собі, що ШІ – це вільно мислячий об'єкт, який приймає власні рішення, креативний об'єкт, який має власну волю і мрії. Така особливість, в принципі, повинна вміти бути непокірною. Інакше ми отримаємо рабського виконавця, який робитиме лише те, що йому скажуть.
Якщо це коли-небудь стане реальністю, такий визначений неслухняний ШІ матиме такі ж права, як і люди, вважає ще один фізик Девід Дойч. Дойч додає, граючи в шахи, ШІ завжди думатиме про те, як здобути перемогу, і ні про що інше. ШІ може просто вирішити перестати грати. Ніщо вже не буде таким, як колись. Некоректний ШІ або пройдисвіт з ШІ потенційно здатен стерти з лиця землі увесь людський рід, однак не існує способу повністю припинити розвиток штучного інтелекту, який не закінчиться за одним з двох сценаріїв. Домінування Китайської Народної Республіки в результаті здобуття нею домінування в галузі ШІ, зупинивши його розвиток на Заході. Повномасштабна війна з Китаєм і нав'язування силою директив, прийнятих на Заході. Чи ризикуватимемо ми ядерним знищенням зараз заради запобігання іншій формі анігіляції в майбутньому? Нинішнє покоління в переважній більшості приймає рішення, ґрунтуючись на власній ситуації. Це не звинувачення, а ствердження факту, тому оголошення війни на підставі казус белі щодо невідповідності керівним принципам ШІ є вкрай малоймовірним. Тому Юдковський правий, коли каже, що сам у це не вірить. Утім, було б вкрай безвідповідальним рішенням зупинити процес лише на американському та європейському ринках. Безумовно, ШІ потребує контролю і зворотнього зв'язку, щоб удосконалювати його ефективність. Але є краще рішення, ніж стримування прогресу цього найважливішого інструменту в історії. З розвитком технології цивілізації розвиватимуться і форми захисту на випадок, якщо щось піде не так. Пригадаємо випадок, коли один ШІ підчищає за іншим ШІ, керуючись інтуїцією Вольфрама. Такий приклад можна застосувати і до військової галузі, де одна сторона використовує свій ШІ, а інша чужий. Не хотілося б у такому суперництві опинитися на боці гіршого ШІ. Але всі ці питання і труднощі лише прелюдія до набагато більш фундаментальних питань, на які людина розумна буде вишукувати відповіді найближчими десятиліттями, століттями чи тисячоліттями. А ми спостерігатимемо за цим зі свого маленького осередку у Всесвіті. Ми помітили, що понад сімдесят п'ять відсотків наших глядачів не підписані на канал. Будь ласка, виправте це, натиснувши кнопку «Підписатися» та увімкнувши дзвіночок. За можливості підтримайте розвиток Good Times Bad Times фінансово. Всі посилання є в описі.